Вивозив чоловіків до Польщі, затримали провідника потяга. Справа про дрібну крадіжку перетворилась у велику проблему в суді. Виклик до психлікарні закінчився нападом на правоохоронця. Серце патріота вкотре вирушає в дорогу до наших бійців.
У Рожищенську громаду знову надійшла чорна звістка. Офіційно підтвердили загибель захисника України Миколи Катеринюка, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Оборонець понад рік вважався безвісти зниклим. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання одинадцятого червня минулого року в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше.
Знову чорна звістка прилетіла в Камінь-Каширську громаду. Зупинилося серце відважного воїна із села Воєгоща Василя Сидорчука, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Життя оборонця несподівано обірвалося сьомого серпня в Харківській області. Деталі прибуття скорботного кортежу із полеглим військовослужбовцем повідомлять додатково. Сумна і болісна звістка сколихнула Турійську громаду. Перестало битися серце захисника Андрія Полховського. Командир відділення зенітного ракетного взводу мотопіхотного батальйону, молодший сержант, помер сьомого серпня у медичному закладі міста Харків внаслідок отриманих поранень в районі населеного пункту Петропавлівка. Про деталі щодо скорботної зустрічі та поховання нашого героя повідомлять згодом.
Камінь-Каширщина провела в останню дорогу героя Олександра Пасіка. Життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання в Запорізькій області сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Спочатку скорботний кортеж заїхав у село Погулянка, де із дружиною та двома маленькими дітками проживав захисник. Потім у Велику Глушу, на батьківське подвір'я та в храм. Поховали воїна на місцевому кладовищі.
На пункті пропуску Ягодин правоохоронці викрили провідника міжнародного поїзда, який за сім тисяч зелених організував спробу незаконного переправлення військовозобов'язаного чоловіка до Польщі. Аби уникнути перевірок, він планував сховати клієнта в купе для відпочинку провідників та підкупити прикордонника за п'ять тисяч доларів США. І організатора, і чоловіка, який намагався втекти, затримали під час передачі грошей. Наразі провіднику загрожує до дев'яти років ув'язнення за незаконне переправлення осіб через кордон та надання хабаря службовій особі.
У Луцьку на вулиці Набережній облаштовують новий парк. Зони відпочинку, система пішохідних доріжок, водойми та охайність замість хащів. Усе це наразі втілюють у життя. Особливістю парку буде максимальне збереження природного середовища. Жодної бруківки чи асфальту, лише гравійно-набивні доріжки. Також, як зазначає міський голова, територія буде інклюзивною та доступною для всіх.
Це грантовий проект, кошти від Євросоюзу, які ми виграли саме на цей об'єкт. Бачимо, що йде дуже активна підготовка, вирівнюють територію, вирізають самосів, тому що тут були такі хащі до того, як прийшли сюди працівники, що фактично неможливо було пройти. Іде облаштування системи каналів, тому що є, були старі канали, які з'єднані з річкою Стир. Їх розширяють, формують нові канали, окремі великі водойми, планують територію, погода дозволяє працювати, тому роботи йдуть дуже активно, багато людей, багато техніки. Будемо сподіватися, що в цьому році нам вдасться якомога більше роботи зробити і рухатися далі.
Двох мешканців Рівненщини судитимуть за організацію незаконного переправлення військовозобов'язаного до Білорусі. За втечу брали п'ять тисяч доларів. Під час спроби перетину кордону тридцятого травня їх затримали на Волині. Суд обрав запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
За даними слідства, двоє жителів Рівненщини розробили схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків поза встановленими пунктами пропуску до Республіки Білорусь. Затримали їх під час переправлення ухилянта тридцятого травня цього року. З кожного клієнта вони брали по п'ять тисяч доларів. Нині вони постануть перед судом і зауважу, що за вчинення такого злочину Кримінальним кодексом України передбачене покарання аж до дев'яти років позбавлення волі.
В одному з волинських сіл госпіталізація пацієнта з психічним розладом переросла у напад на правоохоронця. Звичайний виклик для поліцейських завершився погонею кукурудзяним полем, а далі пораненням сокирою патрульного. Такий інцидент стався двадцять першого липня цього року. Тоді ж наряду поліції вночі прийшло повідомлення про підмогу бригаді екстреної медичної допомоги у госпіталізації чоловіка до психіатричного закладу, оскільки останній мав приступ шизофренії. Коли ж правоохоронці прибули за вказаною адресою, то помітили агресивного чоловіка, однак коли вони його намагалися затримати, той втік. Шукали недовго. Вже невдовзі втікача виявили у кукурудзяному полі. Коли чоловіка вже затримували, він наніс удар сокирою по голові працівнику поліції. Тим самим спричинивши останньому тілесні ушкодження у вигляді рани лоба зліва, що за ступенем тяжкості відносяться до легких тілесних ушкоджень, що спричинили короткочасний розлад здоров'я, йдеться в ухвалі суду.
За матеріалами справи, захист обвинуваченого намагався пояснити такий напад його психічним станом. За словами адвоката, чоловік має ще з другого лютого дві тисячі двадцять другого року інвалідність другої групи, пов'язану з участю в бойових діях, а також перебуває на обліку психіатра. Мешкає разом з дружиною та донькою, та й за місцем проживання характеризується позитивно. Судовий розгляд справи ще не розпочався, однак прокуратура клопоче про тримання обвинуваченого під вартою. Проте таке прохання суд не підтримав. Натомість чоловікові призначили запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання з покладенням на нього обов'язків. Втім, якщо вину буде доведено, нападнику може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У продавчині магазину викрили рюкзак, який вона залишила під час роботи на видному місці. Тепер юний лучанин постав перед Фемідою за крадіжку. Однак на суді молодик стверджує, що злого наміру в нього не було.
Блин, взяти річ за два-три дня повернути. І думав, хтось згубив.
Як? Взяти річ два-три дні повернути.
Згубив. Я думав е, подати в соцмережі.
Тобто ви вже розпорядилися цим рюкзаком, забрали його з собою, так?
Юнак впевнено каже, що оголошення про ніби знайдені речі хотів викласти в інтернеті, однак не встиг. До нього на наступний день навідались працівники поліції.
Майнової шкоди на суму вісім тисяч гривень. А ви кажете, підніміться, будь ласка, що лише взяли рюкзак, а що там вміст був, ви не знаєте. Але тут перераховано ці всі речі. І сума вісім тисяч гривень. Експертиза каже, що вартість становить дві тисячі сімсот сорок сім гривень.
Особливий інтерес на засіданні викликав текст постанови про закриття кримінального провадження і наведені підстави притягнення до адміністративної відповідальності.
Від шістсот сімдесят одної гривни до дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Таким чином, крадіжка на суму меншу за дві тисячі шістсот вісімдесят чотири, це стосується вас, слідчий, і мен-, на мину-, перепрошую, дільничний, і на минулому засіданні ми вам доводили на, ме-, на суму меншу за дві тисячі шістсот не є кримінально караним. Зміст.
Слідчий допустив помилку, неправильно вказав верхню межу суми заподіяної шкоди.
Давайте будемо рахувати.
Такий документ до суду пропустила прокуратура.
Це, ну дайте я вам роз'ясню.
Ну, взагалі, згідно закону.
Ви ж знову завтра підете, ви будете робити помилки. Він правильно прописав, але неправильно застосував саме прожитковий мінімум. А мотивації безпосередньо там, да, три тисячі двадцять вісім.
Він неправильно виклав або неправильно порахував. Тобто застосував закон, який вже у нас було е, зміни, що стосується прожиткового. І на той момент вони змінилися і складають суму від трьох тисяч, де це описано. Тепер ви зрозуміли? Якщо ви не згодні з даним рішенням, ви маєте право оскаржити його.
Щоб встановити справедливість та за дрібну крадіжку наказати молодика, працювала ціла група фахівців. Протокол прийняття заяви від власниці сумки суддя не оминув увагою.
Дізнавач Ес Де Луцького РУП Волинської області, звання поліції незрозуміло і особа незрозуміла, вона відсутня.
Та то ще не все. Дільничий взявся підсумовувати збиток, який був оцінений експертом по кожній речі, що були у сумці.
Сума вказана дев'ятсот дев'яносто шість гривень сорок копійок. Керувався я тим, що на момент складання протоколу, знаючи суму, яка зазначена для притягнення до кримінальної відповідальності три тисячі двадцять вісім гривень, навіть ці цифри, що там слідчий на, десь вказав не, неправильно, все рівно це е, законність, тобто правильність прийняття процесуального рішення не поміняє. Все рівно там буде закрито кримінальне провадження.
Постанова – це офіційний документ слідчого. І він чітко вказує, що згідно висновку експерта від одинадцятого лютого дві тисячі двісті сорок п'ятого року, ви це не звернули навіть увагу, складає на меншинення дві тисячі сімсот сорок сім гривень тридцять п'ять копійок.
Експертному висновку була вказана оцінена вартість навушників, павербанку та засобу для куріння.
шістдесят вісім копійок. Тут тридцять п'ять копійок. Ринкова вартість бувшого користування рюкзака складає дев'ятсот дев'яносто шість гривень. Ні. Загальна сума відсутня. У нас є по кожному сума, загальної суми немає. Звідки ви взяли дев'ятсот гривень?
Та я рюкзак, я так зрозумів.
Кажуть, одна помилка – випадок, а три – закономірність. Чи не багато для дрібної крадіжки?
Загальна сума у нас не зазначена. Ну що ж, будемо рахувати. Ви теж рахуєте.
Нарахували, на щастя, юнака на адміністративне правопорушення.
Загальна сума за адміністративне стягнення у вигляді адміністративного арешту п'ятнадцять.
Розібравшись у плутанині, в процесуальних документах перейшли до з'ясування фактів по справі.
Ви спільно розпорядитеся. Ви що нам сказали?
Молодику нагадали його перший допит.
Помічений нами рюкзак так ніхто й не забрав. Тому я повідомив Олександру, що вказаний рюкзак я маю намір викрасти та занести додому. Підніміться, будь ласка.
Надруковано правильно та мною прочитано. Ви нас запевняли в іншому, але чітко. Я маю намір викрасти та занести додому. Це ваше твердження? А чи є? Але це ж ваш підпис. Надруковано правильно та мною прочитано. Читаємо. Та занести додому, аби в подальшому його пофотографувати та викласти в соціальну мережу інтернет та на цьому заробити грошових коштів. Оскільки рюкзак будуть шукати, а я поверну його за грошову нагороду, тому помітив, що за моїми діями ніхто не спостерігає. Ми з Олександром підійшли ближче до рюкзака, оскільки в магазині було велике скупчення людей. Я швидко взяв вказаний рюкзак та поцепив його собі на плече.
Товариш, який був поряд, також підтвердив корисливий намір юнака.
Спростувати ваші речі, а саме зелені триста до мобільних телефонів. Що ви ще нам можете пояснити? Те, що ви пояснювали суду, і всі письмові докази спростували ваші твердження. Рішення визнати вас винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятдесят першої Кодексу України про адмінправопорушення, і застосувати до вас адміністративне стягнення у вигляді адміністративного арешту п'ятнадцять діб. Вам рішення зрозуміле?
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Сплатили понад півмільйона за незаконну рубку. У Карасинському лісництві виявили незаконно зрізані дерева. Як з'ясувалося, чорні лісоруби начекрижили понад три десятка сосен, чим завдали шкоди на п'ятсот двадцять сім тисяч гривень.
Позаяк винних осіб у цьому кримінальному провадженні не було встановлено, то збитки, завдані природі, стягнуті із лісокористувача державного підприємства «Ліси України», яке мало забезпечити і охороняти ліси від незаконних порубок.
Узимку цього року у під'їзді багатоповерхівки між двома чоловіками сталася бійка. Що не поділили між собою, зараз розглядає суд. Кулаками в руки, ноги та прямо в груди. Так вирішуються конфлікти по-чоловічому. Виявляється, обвинувачений приїхав до своєї тещі, аби віддати кошти на комунальні послуги. Але жінка поскаржилася зятю, що їй неприємно і зле від того, що із сусідньої квартири сильно тхне цигарками. Чоловік вирішив піти і зробити зауваження сусідам. Проте у відповідь його, м'яко кажучи, спровадили геть. Виявляється, потерпілий пив зі своїм другом, тож, очевидно, був нетверезим, що, можливо, ще більше і загострило ситуацію.
Зробив йому зауваження, що Бородін не, не курив, бо в його квартирі зверху чути сигаретним димом. На що Бородін в обурливій формі заперечив зауваження і послав його нецензурною лайкою.
Нецензурна відповідь і спровокувала чоловіка до бійки. Обидва почали битися просто у тамбурі під'їзду, на що згодом обоє отримали синці та забої.
Визнав вину Частково та пояснив суду, що знає потерпілого, це його сусід.
Згідно вироку, обвинувачений отримав штраф та повинен був сплатити моральну компенсацію потерпілому у розмірі десяти тисяч гривень та ще вісім на судові витрати.
Призначено покарання у виді штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень.
Натомість прокуратура наполягає на тому, щоб вирок змінили. Зрештою подала апеляцію, аби судді змінили вирок, бо у попередньому покарання вважає надто м'яким.
А тому ми вважаємо, що вирок суду першої інстанції відносно обвинуваченого підлягає скасуванню з ухваленням нового вироку, згідно якого визнати обвинуваченого винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, з призначенням покарання у виді двохсот годин громадських робіт.
Але попри це, захисник обвинуваченого виступив зі своїми твердженнями і просить суду звернути на них увагу, адже не погоджується із прокуратурою, тож наводить наступні факти, які могли б полегшити покарання чоловіку.
Високий суд. Мій підзахисний раніше не судимий, одружений, має постійне місце проживання. Зараз являвся і являється бойовим волонтером Української добровольчої армії. Добросовісно виконав вирок суду та сплатив штраф в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень, чим підтвердив законність вироку.
Суд заслухав усі сторони і все-таки поставив крапку. Апеляційну скаргу задовольнити частково, вирок змінити. Тепер замість штрафу двісті годин громадських робіт. Тож така нічна перепалка тепер слугує тільки уроком. Кулаки не вихід, адже в суді їх точно розтиснуть. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Вкотре всім відомий жовтий мікроавтобус волонтери заповнюють харчами, речами, одягом та інструментами для наших воїнів. Волонтерська організація «Серце патріота» кожні вісім днів вирушає на схід до наших захисників.
Зараз е, їдемо в Херсонський напрямок. Це практично е, перший раз, бо завжди була е, всі роки Донецька область, Харківська, Запорізька.
Десятки коробок, мішків, спайок води і, найголовніше, інструментів. До того ж сьогодні везуть чимало харчів. Тут навіть риба у спеціальних морозильних контейнерах.
Ми веземо в таких морозильних спеціальних е, контейнерах. Воно зберігається дві сутки легенько там держиться це. І також багато веземо літнього теж одежі, якісь там якісь футболки, якісь там їм теж потребують, замінка. Морозильні ці, там водичка холодна з, з цього, і воно дві сутки нам їде, і хлопцям ще приїжджає ще холодне, тільки в холодильник. І от такі стерлінки.
Отакі стерлінки. Стерлінки дала міська рада, Екофло міська рада дала.
Вже понад одинадцять років лучанин Сергій Балицький є керівником організації «Серце патріота», волонтери якої не покладають рук ні на хвилину. З початку Майдану вони почали свою роботу. Возили спершу в Київ продукти, речі та харчі, а вже з початку АТО рушили на Донеччину, Запоріжжя та Харківщину.
Їздимо впродовж одинадцяти років. Це ми почали з Майдану. Ось я також теж приймаю участь в поїздках, ну, в якихось важливих, тому що тут на місці дійсно дуже багато роботи.
З дві тисячі двадцять другого року волонтерська робота стала куди більш наполегливою. Практично щотижня Сергій вантажить бус продуктами, інструментами та одягом для наших захисників. Скільки ви вже поїздок здійснили загалом за вашу волонтерську діяльність?
Я вам так скажу, загалом дівчата рахували десь біля триста разів до двадцять другого року. А після двадцять другого року, як почалась повномасштабна, це практично кожних вісім днів.
До цього долучаються і люди, тобто близькі та рідні воїнів. Сестра Сергія каже, що найчастіше передають вареники. Наші хлопці дуже їх люблять, тому і просять, щоб їх передавали.
Тобто те, що хлопці там питають, то вони їм передають рідні. А ми вже доповнюємо, ми вже доповнюємо, ми вже знаємо попередньо. Нам саме основне запчастини, інструменти, гума, гума, двадцять разів гума.
Дев'ятимісячну Тіну волонтер підібрав із Житомирщини. От тепер вона із ним подорожує і по сьогодні. Не пропустила ще жодної поїздки.
Тіна, наша овчарка, з двадцять другого року, з березня, вона вже проїхала триста п'ять тисяч кілометрів. Ну, це вона знову вирушає, вона вже знає, вона вже підготувалася, на охороні буде їхати в цьому джипі.
Волонтер дав прихисток ще одній собаці. Белла понад півтора місяці живе у них на території. Її власники – переселенці зі Сходу, які вимушені були покинути свою домівку, але знайти іншу – уже на Волині. Поки переселенці не облаштуються, їхні речі та Белла погостює у Сергія.
На жаль, вже війна туди підійшла, і одні крами переїхали в Ківерці, а другі, Володя з дружиною Тетяною, вони переїхали в Володимир Волинський, там знімають квартиру, не маємо де діти, і це нам оставили на господарстві Бела овчарка, їй вісім років. Ми такий вольєр зробили, також їхні тут є речі, є їхній бус, автомобіль. Ну, що вони могли забрати? Бела тут вже привикла за пару днів, чекає нас, мусимо зранку вигулювати, ввечері вигулювати. Ну, така, така доля.
Серце патріота – це не просто волонтерська організація. Тут живе душа, віра і надія в перемогу. Волонтери разом об'єднуються, допомагають та закликають інших робити те ж саме, та навіть більше. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.